Що я хочу сказати? Ну, пушка, бомба, ракета. Перша обкатку пройшла. Дякую всім причетним, хто мені допоміг в цьому придбанні. Дуже корисна річ, всі зацінили. Тут, я так зрозумів, багато хто тепер такі пушки, бомби, ракети теж хоче. Ну, а я показав приклад того, який ще можна транспорт використовувати в Збройних силах України, не тільки в ССО, а і в інших родах військ. Ну, утилітарна, але корисна річ вузької спеціалізації. Що мені тут сподобалось? Зарядка, точніше не зарядка, а розетка 220 вольт, тобто можна Starlink підзаряджати. Ну і є USB зарядки для різних гаджетів. Швидкість вже оцінив 70 км на годину. Залишилось відкалібрувати акумулятор, щоб він більш коректно комп'ютером бачився ось цим. І все, дякую. Сьогодні проїхав 18,5 км. Комп'ютер показує, що ще вистачить його при такому режимі, як я їздив в середньому на 81,7 км. Це хлопці з Тернополя самі його розробили, я так зрозумів, самі програмують, зручний дисплей. Ну і взагалі раму вони всі, тобто це повністю, ну, можна сказати, українська розробка. Українська розробка. Єдине, що використовуються імпортні деталі, такі як вилка, ну, амортизатори, понятно, там покришки. А взагалі дуже, дуже класна річ, дуже якісна. Все, всім дякую.